Мені хочеться констатувати, що у нас, як в Україні в цілому, так і в Сокирянському районі вже е, успішно завершена реформа децентралізації. Ми вже поділили громади. У нас завершується реформа контролюючих та правоохоронних органів, у нас вже реформується судова система, у нас тільки лишилося діло за малим – це реформувати галузь охорони здоров'я. Особисто в мене виникає відчуття, як тільки я дуже поважаю Юрія Миколайовича як керівника, я хотів би йому повірити, але та інформація, яку я прочитав, коли готувався до сесії, мені не дає підстав на це вважати, і чому я зараз поясню. Як тільки влада декларує якусь роботу, направлену на наближення або якісне наближення якихось послуг до населення, вони якось так, в мене особисто виникає відчуття, все далі е, якось стають все далі і далі, аж на кінець взагалі стають недосяжними. І хотів би запитати з присутніх у залі. Скажіть, будь ласка, вас питання розгляду планів об'єднаних госпітальних округів нічого не нагадує? Особисто в мене нагадує. Перше, це плани, які, знову ж таки, вони не є догмою, да, які їх формують громада, як написано в постанові, в іншій методології, проте чомусь по факту робиться все, що скидається зверху. Друге, це знову порушуються основні принципи. Якщо брати в нашому випадку, то в реформі децентралізації це спроможність, самодостатність, а в галузі медицини охорони і охорони здоров'я то це доступність і своєчасне надання медичних послуг. І третє, що мені нагадує ситуацію, це знову ж таки всі, хто це не розуміє, хто основні саботажники, це голови місцевих районних рад, які, до речі, вибрані делегатами від громади, і голови місцевих державних адміністрацій, які є системою органів державної влади в районі. Це у всіх засобах масової інформації про це говориться. Дійсно, ніде не звучить інформація про те, що лікарні будуть закриватися. Особисто я не знайшов інформації, конкретно якогось документу, який конкретизує або гарантує те, що буде з усіма діючими центральними районними лікарнями, як би вони не називалися. І що найбільше особисто мене цікавить, це те, що буде нашою Сокирянською районною центральною лікарнею. Буквально двадцять сьомого січня відбулася прес-конференція на тему «Госпітальні округи, хто вирішує долю лікарень» за участі віце-прем'єр-міністра Зубка та заступника міністра охорони здоров'я Павла Ковтонюка. Я, можливо, десь повторюся у виступах своїх попередників, але мушу сказати, не полінуюсь. Цитую. Громади самостійно визначають кількість госпітальних округів та профіль лікарень. Місцеві органи влади повинні самостійно визначити кількість госпітальних округів, лікарень та їх профіль. Затверджувати центральною владою госпітальні округи будуть у відповідності до методики їх створення. В цьому році мають сформуватися госпітальні округи, у кожного повинен бути свій план. Ми не можемо зробити це за громади. Якщо якась громада не спроможеться зробити округ, значить вона не утворить його. Ми діємо максимально в дусі децентралізації. Якщо передача свободи та відповідності на рівень громад. Якщо громади сформували округ, є план, вони отримують інвестиції.
Заступник міністра також зазначив, що кількість лікарень в регіоні не зміниться, а в цьому випадку на рівні місцевої влади потрібно вирішити, які саме медичні послуги зручно отримати місцевим жителям в кожній конкретній лікарні з урахуванням місцевої інфраструктури, зокрема наявності доріг. Кожен госпітальний округ повинен відповідати головним критеріям – це послуга інтенсивного лікування, де можливість не більше ніж за один і можливість не більше ніж за один дістатися до лікарні, де надається така послуга. Наша мета – уніфікувати, що кожна людина в кожній точці країни знає, що у випадку, коли щось стається, протягом одної години її довезуть туди, де буде адекватна допомога. У мене питання до е, представників Департаменту охорони здоров'я. Скажіть, будь ласка, от що вище зазначено заступником міністра було зроблено, що враховано, яка робота була проведена і кого за це запитали? Хто з цих людей, в світлі голови яких прийшла ідея зробити з Сокирянської центральної лікарні або хоспіс, як він називався, або лікарня інтенсивної медицини, знає, яким чином залучаються молоді спеціалісти, які відмовилися від перспектив обласного центру, від своїх перспектив, пов'язали своє життя з сільським районом за сто п'ятдесят кілометрів від обласного центру, якими зусиллями це дається, хто забезпечує їх житлом, забезпечує їх побут і побут їхніх сімей. Скажіть, хто з цих людей долучився, або хто знає, які зусилля прикладені до того, або створити, побудувати таку лікарню і її оснастити? Хто з них хоча б проживає за сто п'ятдесят кілометрів від обласного центру і на собі відчуває всі ці переваги, да? І хто з них хоча б раз був у нашій центральній районній лікарні? Тому що у нас ситуація, як і з умовами децентралізації, вона не є типова. У нас не та матеріально-технічна база, яка є у всіх лікарнях, вона краще, про це всі знають. І як можна призначати центром або визначати центр округу, госпітального округу лікарні, яка має масу проблем, вони є аналогічні, як і в нашій лікарні, але в них більше. Основна з них, яка є, це критична нестача медичного обладнання. І буквально підтвердження цього я хочу сказати, що тридцятого числа народний депутат січня вчора, народний депутат Максим Бурбак звернувся до виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я з наступним е, запитом. Я процитую, з вашого дозволу. Шановні пана, пані Ульяна Надія, як стало мені відомо з засобів масової інформації, на сьогоднішній день у Хотинській центральній районній лікарні склалась критична ситуація щодо придбання апаратів штучної вентиляції легень для надання невідкладної медичної допомоги. Потреба медичного закладу в апаратах штучної вентиляції легень становить десять апаратів, а діє лише один, інші в неробочому або аварійному стані. Усі апарати необхідні і в операційних блоках, і в пологовому відділенні, і в швидкій для перевезення хворих. Однак у зв'язку з обмеженням фінансування Хотинська Ц Р Л не в змозі їх самостійно придбати. На підставі вище викладеного прошу вас терміново втрутитися в дану ситуацію та передбачити кошти на закупівлю апаратів штучної вентиляції легень для Хотинської центральної районної лікарні. Скажіть, будь ласка, хто з департаменту або з нас цього не знає?
І на завершення я хотів би звернутися до своїх колег-депутатів. Прошу врахувати наше географічне положення, те, що наша районна центральна лікарня має переваги у плані матеріально-технічного забезпечення, у плані обладнання, яке на сьогодні в нас є. Врахувати і доповнити цей проект рішення тим, щоб прийняти відповідне, підтримати прийняти відповідне рішення щодо створення центру госпітального округу на базі Сокирянської Ц Р Л. Дякую.